Yeah. Програма Сам собі господар. І сьогодні ми не говоритимемо про рослинницький світ, тому що ми знаходимося у гостях у Юрія Коваля, який 40 років займається тим, що розводить кролів. Вітаю, пане Юрій! Я знаю, Добре. що у вас є дуже багато різновидів кролів. Так як ви сказали, не 40 років, але ну майже 40 років. З 10 років я займаюся розведенням кролів. Ну, на першому етапі це були про ці кролики, прусаки. Ну зараз вже Кролики так більш цінні, породисті кролики. І запрошую вас подивитися Що моє вас господарство. Зіру? Проходіть. Тут у мене знаходяться самки, матки Вони тут а, приводять на світ кровенят маленьких, Тут їх годують до півтора місяця, а потім вже їх переношу на вулицю в другі. Клітки. У мене на даний момент є 15 порід кролів. Це сірий велетень, бельгійський, чорний велетень, бельгійський. Тут у мене білий велетень, бельгійський, німецький метелик, чорно-білий, німецький метелик, біло-голубий, французький баран голубий. Це у нас самочка тут. Якраз вона зараз у нас Має маленькі круляння бачите? Це так? маленькі зайці. Так, Це маленькі круленята, їм ще буквально тут третій день сьогодні. З баранів в мене є більше видів. Є білі барани. Це теж французькі от вушка у них так висять, як у баранчиків. Їх називають баранами. Це порода така. Їх є в мене і сірий баран, чи є чорний баран, мадагаскарський баран. А я бачу, що вони дуже великі. Мені здається, що вони тому, що дуже багато їдять, це, напевно, важко годувати. Ні, це, не, це неправильне враження. вас склалося, що вони багато їдять. Наприклад, вони наполовину менше їдять, ніж прості кролики, прусаки. А вес набирають у два рази скоріше. Ці кролики, от у велетні, є м'ясні породи. Такі, наприклад, як е, японські, так порода називається, віденські блакитні, тут новозеландець червоний. Ці кролики їдять, я їх годую два рази на день. Ранком це є корма із зерном, вечором сіном. І вода постійно, круглосуточна, вода, коли цих кролів повинна бути кругосутна. А це зимовий раціон? Влітку годуєте якось інакше? О, ну влітку я ще даю з зелену зелену Замість сіна даю, в мене є можливість. Засіваю, в мене є 70 соток посіяно під ліцерною. І я годую кролів зеленою травою. Хто не має такої можливості, годує сіном круглий рік. Це не, не нема проблеми для кролів. Просто сіну. Кролівники дуже часто скаржаться на те, що кролів взагалі дуже важко виростити, тому що вони часто хворіють і навіть від там, надмірної вологи можуть просто померти. Но хворіють і люди, і помирають, не лише кролі. Я не можу сказати, що кролі не хворіють, але треба над тим працювати. І не, якщо десь щось, звісно, сталося, там вже не покладати, Я кажу, не, не падати духом а далі, це все може мінімалізувати з кролями. Бачите, якщо я на даний момент 15 видів кролів, це приблизно дорослий кролик коштує от 100 доларів один. І мені кожен рік треба купляти до там, самця нового до кожної породи. Це, це не, не здешевше. Да. Якщо б не так було ж, все печально, як ви говорите, тоді я не думаю, щоб люди так займалися тим серйозом, поліція, ну, це... Для душі, з дитинства займається. Це хобі, так? Так, да, це хобі. Це не бізнес, це хобі. А плюс до того, що все одно ну, вони приносять свої якісь дивіденти, тому що продається, я кролів виражую на селекцію. Я їх не на м'ясо, не на шкірки, а і на селекцію. Затрубати такі порід, щоб хто хоче розводити кролів, для чого йому простих кролів годувати рік, щоб отримати з нього 3 кілограми м'яса? Якщо з цього кроля, він за 5-6 місяців отримує 3 кілограми м'яса. Я знаю, що у вас ще є виставкові екземпляри. От є зайці, якими ви найбільше пишаєтесь. Ну є, є однозначно. Я пишаюсь усіма, тому що в мене всі кролики такі, що в мене зараз на високу, вона недавно пішла в Ужгороді буквально місяця два назад. Тому. Наприклад, це одна із самих останніх порід, е, е, яка виведена в світі, називається япончики. Такі сердити волі, так. Це сама, одна з найкрасивіших, як на мене, порід кроликів. А в Словакії то рахується країна третя по, кролі, по кроликах у світі. У них на виставці не було цих кролів зараз, не викладав. В Німеччині їх там щось там, коли 40 штук зараз було на виставці виходу, тут дорогі. Кролі. От 150 і вище євро просто. А звідки ви їх завозите? Тому що ви тут називали різні країни, різні походження. Як ну, дивіться, завозимо їх самі такі кролі ціні рахуються качественні по всьому. Це і німець німецький німецьких німець, кроліководів. Храймося заводити туди. Є мене Австрії, є в Словакії, з Вені. Які б ви дали поради от людям, які хотіли би у себе завести вдома, якщо дозволяє їм. Площа там або у них приватний будинок. І з чого варто почати? З чого ви починали, як вже досвідчений з таким стажем великим керівник? Ну, пораду я можу їм дати починати одразу. Це ж, по-перше, натуральне м'ясо. І м'ясо дієтичне. Плюс є шкірку можна виробляти, зробити з неї якісь шубки. Бачите, які в нас тут окраски, кролів різні, які красиві окраси є. Тут ту ж саму чорну субу, чисто чорну, з такого кролика. Це, це просто красота. Плюс маєте натуральне м'ясо. Не треба вам ходити в магазин кул, і купляти У кул, ковбасу бумажну. Не хочу казати, з якої бумаги. Це тобто натуральний продукт. Да. А до речі, чи потрібно з ними якийсь особливий догляд в тому плані, що якісь прививки можливо, якими хворобами вони хворіють. Як з цим боротися? Як ви боротися? Ну, прививки однозначно, кролику треба вакцинувати від, чулки, від міксоматозу. Це мінімум два рази на рік. А, ну, По болезнях, ну що розумієте, десь кого кролик захворів, ну це вже з часом приходить до кожного кроликовода. Є ж ті ж уколи, люди тож, там мають насморк, там, кашлюють, горло болить, теж щось приймаю. Саме можна і кролика, колоти. є антибіотики, є вітаміни якісь кроликам десь це Просто треба уважно дивитися. За цим і все, і, і кажуть, вести зошит, і все, своєчасно робити, е, слідкувати. Не, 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 кроликам не треба уділяти багато часу, як люди думають, що, що завів кролики, треба коло них сидіти ні. Я заходжу на часик зранку, пів часа з вечора, все. Два рази на сутку. Налив водичку поїлочки кроликам на день, тут літр стає. Кинув корма, вечором кинув сіна. Якщо не маєте часу, можна раз у два дні. Просто побільше кинути. Все. А скільки одна, один кролик, одна самка може вигодувати кроленят? У мене був випадок, що самка привела мені 17 штук, а вигодовувала саме більше 12. Від 1 до 17. Це немає різниці, яка порода. Любої породи. А чи правда те, що якщо самка окролилась і. Має велику кількість цих кроленят, і вона може відкинути своїх. Е, може, якщо в неї не вистачає молока, тому ми стараємося, наприклад, всі спарювати кролики. От дивіться, 12-го, першого я собі. Тут пишу дати сам... навіть, да, є? Да, да. Я пару самок зразу спарюю. Якщо в мене одна самка привела 4 кролика, а друга, наприклад, 10. Значить, я той, що 10, 2, 3 забираю, даю той, що 4, підкидаю просто кролики. І ця годує чужих. Тобто треба якийсь баланс, Баланс, да, щоб... тому що важко буде самки вигодувати там навіть 10, або це 8, а 2, два. Я її просто перекину. Так більше, як 7 кроликів, стараюся такий баланс зробити, щоб не більше як 7 кроликів. Дивіться, покажемо ще велетня одного, щоб ви бачили, що то є мужик. Це бельгійський велетень чорний. Дивелетень. Таке враження, що він зараз може добряче вкусити. Ні, не, він не, не кусається, а це японський япончик. Ну, це менший, так? Ну, це м'ясна. Це на, у два рази менший. Це, вони дуже красиві, ось, як разу. Малий малий Це Вони можуть побитися? Однозначно. Покусатися. Це ж суперництво. А я бачу, що у вас не у всіх клітках зараз кролі, так? Ви на зиму їх відправляєте в санаторій? Ні, ну так через зимку теж багато держати це сложно. Залишаються лише ну, матки і самці дорослі. Молодь, вона вся практично вже розпродана. Ви зараз називали в... тут такі великі суми за них, От які зайці тут найдорожчі. З Ну, на Найдорожчий. Ми ними нимо цей япончик. Між ними, це 186 євро. Цей другий 136 євро. Чорний велетень — 120, цей білий 120 євро. 100 доларів. Тут у вас знаходиться якась нормальна іномарка, так? Ну, ну, в середньому <реку> ціна елітних кроликів в середньому, десь від півтора тисячі гривень і вище. Кобальт, калій, фтор, марганець, вітамін С, В1 та В2 не подумайте, це я вам зараз не про таблицю Менделєєва кажу. Просто усі ці корисні мікроелементи є у м'ясі кроля. Тож, якщо ви хочете їсти не тільки смачне, а й корисне м'ясо, тоді ця справа для вас.